Люди так часто мріють про щось незбагненне, хочуть побачити щось, що знаходиться за їхнім колом сприйняття.
Українське молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір'я» дає шанс проявити свою уяву.
Наша журналістка Евеліна Камінська занурилася у світ дитячих фантазій. Деталі у сюжеті.
Нещодавно містяни мали змогу зануритися в атмосферу неземного, відвідавши обласну виставку дитячих робіт та космічні фантазії. Нашій знімальній групі пощастило не лише помилуватися роботами, а й поспілкуватися з учасниками та організаторами проєкту. Серед робіт учасників представлені космічні квіти, загадкові планети, чудернацькі прибульці, виконані у різних техніках. Безсумнівно, кожна продумана до деталей. Демонструє методистка Черкаського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Анна Мікульська.
НЛО до нас прилетіло, про перемогу нам сповістить. І тут ще цікаво, дивіться, ось так воно працює. У розділі «Декоративно-ужиткове мистецтво» представлена робота ось технікою в'язання «Літак Мрія». Також дуже символічно в цьому році, цілий і неушкоджений. Ось наша планета Земля в жовто-блакитному кольорі.
Безумовно, тема війни не оминула творчість юних конкурсантів. Тут і роботи із символічним змістом, і зірковий улюбленець дітлахів «Пес Патрон».
Поліцаї, Черкаський район. Якщо раніше були безтурботні, да, такі дитячі роботи, були незвідані планети, космічні герої, то зараз в цих роботах присутня також і символічна якась тематика. Ми бачимо в космосі прапор України, всі хочуть перемоги, у нас є песик Патрон, з'явились нові персонажі.
Центр науково-технічної творчості впродовж багатьох років є незмінним організатором обласного етапу всеукраїнського конкурсу.
В цьому році також на космічних фантазіях у нас такі жовто-блакитні кольори. Це робота «Україна супер, Україна», коли наступив видно.
Зазначають, що цьогоріч роботи подали 26 закладів освіти.
Це дерево. Найбільше робіт подали вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Мошнівської сільської ради – 21 роботу на конкурс. Також подали вихованці Тальнівського будинку дитячої та юнацької творчості та Уманського центру позашкільної освіти «Територія творчості» 14 та 13 робіт відповідно. Роботи оцінювались за основними критеріями. Перше – це складність роботи, якість роботи, творчий підхід дитини до цієї роботи, ну і, звичайно, уява і фантазія, яку дитина вклала в цю роботу.
З-поміж великої кількості учасників є і вихованці Центру дитячої та юнацької творчості міста Черкаси.
У нас їх декілька патріотичних.
13-річний Денис відвідує кулінарну студію «Смак». Участь у конкурсі бере вперше, але до роботи поставився відповідально.
Так я ходжу вже 2 роки.
Його робота – космічний пряник.
Мені 13 років. Йшла така ідея, що конкурс називається «Космічні фантазії», і я вирішив створити зображення космосу на пряники. Спочатку я Випікав цей пряник. Потім робив контур глазурі, виконував заливку цього пряника. А коли він трошечки висохнув, я наносив такий малюнок космосу.
А от Анастасія вже досвідчена конкурсантка, адже до подібних ініціатив долучається не вперше. Її робота у вирії космосу.
Я працювала над цією роботою десь протягом тижня. Мені подобається тема космосу, це досить так цікаво. Ось, і я вирішила показати у вигляді такої роботи. Мені взагалі цікаво брати участь у різних конкурсах, перемагати, щоб показати людям свою творчість і також розвиватися.
Керівниця Наталія Андреєва підготувала трьох учасниць, а тому відзначає важливість подібних конкурсів.
Для дитини, яка працює особливо в такій от творчій роботі, важливо пробувати свої сили не тільки в рамках гуртка на щоденних наших заняттях, а на більш такому, в більш масштабних, широких форматах, де дійсно можна спробувати свої сили і знову ж таки отримати досвід.
Журі конкурсу обрало близько 100 робіт, які нагородили дипломами, а 50 кращих представлятимуть Черкаську область на всеукраїнському етапі у столиці. Фантазуйте, творіть і наступного року долучайтеся до конкурсу. Евеліна Камінська, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.